Річниця Слобожанської наступальної операції. Торік у вересні Сили оборони України протягом кількох днів відкинули росіян до кордонів на півночі та сході Харківської області, а потім очистили Лиманський напрямок на Донеччині та закріпились на Луганщині. Далі матеріал з учасниками тих подій.
Те, що ми будемо звільняти нашу територію, в мене не було сумнівів жодної хвилини. Це було лише питання часу.
Спогади минулорічних подій в бійців ще свіжі. До звільнення своєї землі вони готувались ще з весни.
Еще в марте месяце мы сразу заняли на Балаклее рубежи обороны и стояли там в ожидании, когда подтянутся все наши силы, чтобы пойти вперед на Балаклею.
Росіяни абсолютно не очікували від українських воїнів такого опору.
Ну, після того, як ми зайшли в Уди і побачили, як противник побросав все і убіжав від нас, бросив своїх двохсотих, бросив майно, БК, зброю. Я зрозумів, що ця тенденція буде і надалі, і це нас вдохновляло.
Після великого прорива на Харківщині наші бійці очистили від ворога Лиманський район на Донеччині та закріпилися на Луганщині.
Для ворога це була несподіванка, дійсно, на той час. І, виходить, у нас Харківська операція почалася 6 числа. Ми зайшли в Волохів Яр приблизно о 4 вечора. То перед цим Балаклію, вона була вже в кільці нашому, і звідти вибивали ворога.
У звільнених містах люди по-особливому зустрічали українських захисників.
Со слезами на глазах встречали, честно говорим. Ждали их, но просто не ожидали, что так внезапно они придут. Но ждали целых полгода и очень рады.
Така підтримка, згадують бійці, неабияк мотивувала.
В Балаклею зайшли, там люди, там їхав якийсь дядько на велосипеді, давай там обніматися. Я говорю, да дядько, говорю, з нас куча оружия, говорю, хватить обніматися. Ну, приємно було, що от ми вже так розуміли, що, ну, не зря робимо справу, ну, приємно було. І зразу таки, ну, на такому патріотизмі воно все заходилося, на такому чувстві поваги, що так, що нас все-таки поважають, про нас не забули, нас чекали.
Та запеклі бої тривали й далі.
Були в Стельмахівці, там були бої, там знищили нашу техніку, ми відсікали контрнаступ ворога.
Вони намагалися повернути позиції. Там були запеклі бої, танкові обстріли, нальоти авіації. Це вже було таке випробування на міцність.
За лічені дні Сили оборони України звільнили тисячі квадратних кілометрів української землі, а кадри підняття українського стягу з деокупованих селищ і містечок назавжди увійдуть в історію. Валерій Клименко, Ірина Васюра, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.